Як правильно обрати розмір СПА-басейну? Уявіть, ви купили СПА, запросили друзів, відкрили вино. І тут з'ясовується, що місця на всіх не вистачає. Один сидить на бортику, інший гріє ноги у відрі. Саме тому розмір – це не примха, а стратегічне рішення. Якщо ви обираєте СПА тільки для двох, ідеально підійде компактний варіант. Хочете релакс із друзями або сім'єю, варто розглянути моделі на 4-6 осіб. А якщо ви мрієте влаштовувати міні-вечірки, тоді потрібен справжній водний трон. Великий плюс СПА басейнів – це ергономічне планування. Навіть якщо модель на 5 осіб, кожному буде комфортно. А ще важливо пам'ятати про місце встановлення. Розмір повинен не лише вміщати гостей, а й вписуватись у простір. Тож, перш ніж обирати, подумайте, скільки людей буде використовувати басейн, як часто і для яких цілей. А краще зверніться до фахівців. У Spa Galaxy ми допоможемо підібрати ідеальний розмір саме для вас. Підписуйтесь і пишіть нам. Разом створимо СПА мрії.